Отже, так як і домовлялися, сьогодні на своєму прикладу розповім, розповім вам про біржові інвестиційні фонди, E T F, тобто індексні фонди, які можуть торгувати акціями на біржі. Всі ви, я думаю, хоча ж би раз в житті чули про такі індекси, як S and P п'ятсот, NASDAQ, Nikkei двісті двадцять п'ять. Тобто, якщо це говориться про S and P п'ятсот, то це п'ятсот самих великих компаній по капіталізації Америки. Якщо Nikkei двісті двадцять п'ять, то це відповідно двісті двадцять п'ять компаній найбільших по капіталізації Японії. І коли ви купляєте акції індексного фонду, то відповідно ви купляєте маленьку частинку акцій із цих, наприклад, п'ятисот компаній чи двохсот двадцяти п'яти. Чому саме індексні фонди, а не акції? Тому що якщо ринок знаходиться в своєму нормальному положенні, а ви власник тільки однієї якоїсь компанії, тобто вложили всі свої кошти в одну компанію, і не дай Боже там щось пішло не по плану, вона починає падати, то ви втрачаєте, ну, можна сказати, всі свої заощадження. Якщо ж ви власник е, малесеньких частинок п'ятисот компаній, то, відповідно, якщо одна із них йде на дно, це не відчується. Е, єдиний нюанс, що якщо це дуже крупні компанії, мається на увазі такі як Amazon або ж там Apple, то тоді так, тоді це відчується. Але пам'ятайте одну річ, що ринок завжди відновлюється. При всьому падінні, навіть якщо весь ринок падає, як, наприклад, зараз відбувається там при тарифах від Трампа, то все одно рано чи пізно він відновлюється. Це тільки лише питання часу. Тому е, особисто я е, використовую, наприклад, застосунок ікс те бе в Польщі. Е, зареєструвався, підв'язав карту, завів спочатку невеликі кошти, перевірив, вивів знову на свою банківську карту, все працює, знову завів і почав інвестувати. Тобто, як і раніше казав, методом усереднення, щотижня невеликими сумами до, додаю до свого рахунку і поступово купляю невеликими сумами ці акції. Якщо ж ринок падає, то відповідно збільшую суму, щоб купити більше. При рості, відповідно, знову стабільними сумами. Так і, е, і відбувається інвестування в індексні фонди. Учіться заробляти, учіться інвестувати, будьте багаті.